Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Васильівна, і ми продовжуємо вивчати ознаки живого організму. Сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток. Що собою являє розвиток? Це процес якісних змін живого організму. Розвиток буває індивідуальним або онтогенез і історичний розвиток або філогенез. Що таке онтогенез? Це процес індивідуального розвитку живого організму, який починається з моменту запліднення і завершується або закінчується смертю. Онтогенез має свої певні періоди, які це преембріональний або пренатальний розвиток. Це розвиток статевих клітин, він відбувається ще до запліднення, тобто в статевих залозах іде процес утворення яйцеклітини сперматозоїдів, і цей процес називається гаметогенезом. Наступний етап – це ембріональний розвиток або натальний розвиток. Це період, який починається з запліднення і завершується народженням. Що таке народження? Це процес виходу живого організму за межі оболонок яйця. Якщо йде запліднення яйцеклітини сперматозоїдом, утворюється зигота або запліднена яйцеклітина, або яйце, яке має свої оболонки, яйцеві оболонки. Якщо організм виходить за межі яйцевих оболонок, цей процес називається народженням. І третій етап онтогенезу – це постембріональний розвиток або постнатальний розвиток. Це період, який починається з народження і завершується смертю. Він може бути прямий і непрямий. Що таке прямий розвиток? Це розвиток без перетворення, без метаморфозу. Тобто це процес, в результаті якого із яйця народжується організм, личинка, який вже подібний на дорослий. Тобто він має такий самий зовнішній вигляд, але менші розміри. Якщо говорити про непрямий розвиток, це розвиток з перетворенням, з метаморфозом, тобто в результаті із яйця утворюється організм або народжується організм, личинка, який є зовсім не подібним на дорослий організм. Тому, наприклад, у комах є стадія розвитку, яка називається лялечкою. Під час лялечки відбувається процес метаморфозу, перетворюються органи личинки на органи дорослого організму. І четверта заключна стадія – це дорослий організм. Ще раз повторюю: яйце, личинка, лялечка, дорослий організм. У комах він називається імаго. Якщо говорити про філогенез або історичний розвиток, це розвиток не окремого організму, а розвиток виду. Це еволюційний розвиток, який пояснює, яким чином на нашій планеті утворився той чи інший вид. Якщо вас питають ЗНО філогенетичний ряд того чи іншого виду, зрозумійте, що вас питають про історичний ряд того чи іншого перетворення або певних процесів, певних явищ, які відбувалися досить довгий проміжок часу. Отже, сьогодні ми з вами розглянули ознаку живого розвиток, тобто процес якісних змін живого організму, який може бути індивідуальним і історичним.
На наступному занятті ми з вами поговоримо про розмноження, дуже важливу ознаку живого організму. До нових зустрічей!